Ні, насправді удар мені не заважає працювати найменшим чином, тому що виборчі кампанії на окрузі удар не веде. Але той кандидат від удару, який йде на мій округ, я чітко знаю, що в свій час він багато чого корисного зробив пану Дубневичу, я вважаю, що він від нього залежний. І знов-таки особливо мене обурює навіть не мій округ, а по те, що удар по Самбірському округу, тобто Старосамбірський і місто Самбір, до речі, воно колись знаходилося на моєму окрузі, але позаяк Дубневичі там мали маленький рейтинг, ЦВК приклеїла це місто до іншого округу, такий собі анклав створила. Тому мене це, наприклад, <laughs> це місто також дуже турбує, бо якось, ви знаєте, я маю до нього певні сентиментальні ставлення. І по тому округу йде сват Дубневича від Кличка, і що мене особливо обурює. Тому що, розумієте, наприклад, син цього свата Дубневича, син Михайла Гички, Назарій Гичка, він взяв у власність 20 тисяч га лісів у цьому самому Старосамбірському районі. І це мене обурює просто безмірно. Тому що, розумієте, наприклад, візьмемо ситуацію на Київщині. Да? Я була тим журналістом, який там вперше друкував статті про маєтки, мисливські маєтки Януковича в Сухобуччі. І привертала до цього увагу, після мене дуже багато журналістів підхопило цю тему. Розумієте, ми фактично журналісти, привертаючи до цього громадську увагу, так, не дали можливості Януковичу оформити власність над лісами під Києвом, тобто на ці 30 тисяч га, так? Він, звичайно, цими лісами зараз володіє, але володіє незаконно. Тобто він просто розставив навколо всього периметру свою охорону, викопав рів. Але якщо влада змінюється, ці ліси знову повертаються в державну власність, бо вони не оформлені на будь-які фірми Януковича. В Львівській області я ж була просто здивована, що тут просто катастрофічна ситуація з лісами, тому що тут ліси вже оформлені у власність. Тобто той самий клан Дубневичів має офіційно, що відомо, вже 30 тисяч га лісів. Причому в оренді на 49 років. А оренда це на 49 років, це, розумієте, це найгірше, що може бути. Тому що, розумієте, якби вони навіть оформили в приватну власність, їм би довелося платити податок. Податок чималий, якщо зважати на таку величезну кількість гектарів, та тисячі, 300 тисяч гектарів. Але, позаяк це оренда, а ставку оренду приймають ради, на які Дубневичі впливають, то ставочка в них отака мінімальна. І знов таки, розумієте, 30 тисяч га лісів – це тільки те, що відомо, офіційно доведено, тобто там видно, хто їхній засновник. В одному випадку там кінцевим засновником є брати Дубневичі, в іншому випадку це є зять Дубневича і є ще одна людина, яка працює управлінцем на інших його фірмах. Але скільки лісів ще невідомо, тому що я знаю, що вони, наприклад, працювали і намагалися оформити власність над лісами у Мостиському районі. Наскільки їм це вдалося, я це питання ще досліджу, буду досліджувати. Але насправді це просто катастрофа. Бо розумієте, що це означає? Це означає, що перед в'їздом в ліс стоїть шлагбаум, стоїть охорона. Я сама їздила, на все це дивилася. Тобто люди проїхати в ліс вже не можуть. І ви не уявляєте, до речі, раджу вам з'їздити. Я от була в Перемишлянському Лісі, там, де оформлено 10 тисяч га, там величезний просто мисливський маєток, я думаю, сам тільки будиночок на 1000 квадратних метрів, стайні для елітних коней, будинки охорони, шикарні машини для полювання. І весь цей ліс за шлагбаумом. 10 тисяч га.